Дидактична гра "Один багато". Малята, уважно дивіться на картинки та повторюйте за мною. Один гриб. Багато грибів. Одна парасолька. Багато парасольок. Одне дерево. Багато дерев. Одна груша. Багато груш. Один листочок. Багато листочків. Гарбуз один. Багато гарбузів. Жолудь один. Багато жолудів. Каштан один. Каштанів багато. Молодці, малята! На сьогодні все.